Мене звати Тимофій, мені 16 років. До війни я займався трошки волонтерством, був членом молодіжної ради. Я з Олександрії. Ще рік тому я, звичайно, просто волонтерив у притулку для тварин, іноді допомагав там і навіть не думав, що в мене в останні там роки школи будуть пов'язані повністю з волонтерством.
Та паспорт ваш.
Оригіналу довідки немає.
Є. Ой, давайте нам оригінал.
Давайте оригінал. Ми планували на 27 лютого акцію допомоги бездомним та безпритульним. Та в зв'язку з повномасштабним вторгненням я відразу прийняв рішення волонтерити вже у воєнній сфері. У нас був певний координаційний центр, який не мав штабу, але він з 2014 року був для допомоги військовим. Приміщення нам надала церква, і ми з 25 лютого ранку вже почали волонтерську діяльність. Ми прийшли в штаб. Вже на той час до нас дуже багато їхало переселенців. Здебільшого це з Харкова, зі Сходу, ну і на той час ще з Києва. Переселенці дзвонили, а їх зареєстровували, їм надавали або волонтерів, щоб у них зупинитися, або гуртожиток. Людей дуже багато йшло, дуже багато гуманітарки, склад заповнився за нас за годину повністю.
Так, ну я дуже рада вас сьогодні всіх знову бачити, що ви всі прийшли на наш другий день. Це класно. А в нас пройшла волонтерська акція, я вам пропоную трохи порозмовляти про неї.
Зараз я займаюся координаторством волонтерської гарячої лінії Української волонтерської служби. Вона є в вигляді чат-боту. Ми займаємося консультацією людей, наданням допомоги, якщо це можна адресно зробити. Також я волонтерю у гуманітарному штабі на Першотравневій 9, де займаємося то розвантаженням гуманітарної допомоги, то видачі талонів, то видачі безпосередньо допомоги. Для мене це дуже важливо, тому що це хоч маленький вклад до перемоги, а до допомоги людям, бо дуже приємно чути від них дякую. Я планую продовжувати, і наскільки це можливо, бо планую вступити в вищі навчальні заклади, але планую займатися громадським життям і навчального закладу, і міста, де буду навчатись. Ну, я зараз з вами тут не плив сітки, але я плив сітки у Львові на такій ж волонтерській акції в рамках Української волонтерської служби, але в рамках нашого там навчання. Сподобалося, що ви там спілкувалися, плили, що і взагалі закінчили цю сітку. Дякую вам ще раз. Коли я буду сам голосувати вже на виборах, то я буду в першу чергу звертати увагу вже на дії певного кандидата під час війни, на його минуле. Моя мотивація долучитися до політики – це мати певний вплив на прийняття рішень задля громади.
Ви тепер знаєте, де потрібна допомога, ви зробите свою вже волонтерську акцію, і це буде дуже круто. Окей, я вам дякую за цю прекрасну розмову. Давайте поплескаємо нам.
Ну, я думаю, що Україна буде розвиватися після війни. Що я думаю, що так як ми вже отримали статус кандидата в ЄС, що ми зробимо все для того, щоб все-таки долучитися до Європейського Союзу. Буде гідна заробітна плата на всіх роботах, що люди будуть сумлінно платити податки, але при цьому державний бюджет буде контролюватися антикорупційними органами для того, щоб все було по справедливості і ніхто не наживався за рахунок інших, користуючись своїм службовим становищем. Я вважаю, що Україна після війни не буде таким певним таким технологічним прикладом, як там Силіконова долина, але я думаю, що це буде країна, в якій буде комфортно жити людям. Я думаю, все-таки, що це буде, наприклад, аграрна країна, бо у нас дуже такі родючі землі, які можуть забезпечити і себе, так і інших.
Так, все, музика є?
Щас буде.
Так, готові? Починаємо!
Я думаю, що важливо, щоб кожен доклав свої зусилля до перемоги, бо все-таки перемога не може бути досягненням когось одного або певної групи людей. Я вважаю, що кожен має робити для перемоги те, що він може зробити. Долучатися до волонтерських штабів, хто має бажання та можливість йти захищати країну безпосередньо на фронті, та займатися тим, чим він може. Вважаю, що ми переможемо, тому що за нами правда, ми захищаємо свій дім, свою країну, свою свободу, тому ми переможемо.